На вівторок, на 11 годину сьогодні прийти в НАБУ. Я сказав, без проблем, звичайно, я прийду, бо мені самому цікаво, що за історія. Артем Ситник попросив мене, щоб я не повідомляв пресу про цей факт з метою уникнення політичного тиску і розголосу для об'єктивного розгляду справи. Учора він зробив цю заяву. Оскільки він мене попросив, щоб я не повідомляв пресу, я й не повідомляв її. Хоча як політику мені б, можливо, було і цікаво зробити заяву з цього приводу. Але я дав слово і тримав я. Вчора Артем Ситник зробив заяву про те, що проти мене порушено кримінальне провадження. Із цих заяв керівників антикорупційних органів я роблю один висновок. Їх не цікавлять з'ясування обставин у справі, їх не цікавлять мої покази, їх цікавить одне – піар, політичні заяви і політична дискредитація. Тому що, коли порушуються кримінальні справи без будь-яких підстав, без будь-яких фактів, якщо є факти порушення мною закону, оприлюдніть ці факти. Скажіть, який закон я порушив і за що я маю відповідати. Коли я точно знаю, що я нічого не порушував. На жаль, ні Холодницький, ні Ситник не повідомляють про факти. Вони не кажуть, який закон я порушив, який злочин я вчинив. Вони повідомляють про порушену справу невідомо з яких підстав. Тобто сьогодні антикорупційні органи перетворюються на знаряддя політичної боротьби і дискредитації політичних опонентів. У мене питання, чому САП на чолі з рожевощоким молодим генералом Холодницьким, який отримав з барського плеча Порошенка на 30 років генеральські погони і сьогодні їх відпрацьовує. Я питаю, чому вони досі не порушили кримінальну справу проти оточення Порошенка? Чому вони не порушили кримінальну справу проти Бойка, який півмільярда доларів украв? Чому вони не порушили врешті справу проти самого президента Порошенка? Адже коли взяти інтернет почитати, то там Порошенка разом з його оточенням треба розстріляти вже 5 разів. Проти них вони справи не порушують, проти мене, на підставі якихось публікацій в інтернеті, як мені заявив Холодницький, проти мене справу порушують. Я Холодницькому сказав, що якщо брати публікації в інтернеті, то проти вас уже 10 справ треба порушити і посадити на 20 років. Я вимагаю від Холодницького, який порушив цю справу, вийти осюди, на моє місце, і повідомити пресі підстави і факти, які стали приводом до порушення кримінального провадження. Якщо голова, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури не повідомить публічно факти, які стали підставою для порушення проти мене кримінального провадження, він повинен піти в відставку, тому що він виконує політичне замовлення президента Порошенка, який ним керує. Холодницький через день ходить в адміністрацію і звітує про свою роботу і отримує там вказівки.
Президент Порошенко зловживає своїм становищем, президентськими повноваженнями для того, щоб зводити рахунки з політичними опонентами. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький зловживає своїм посадовим становищем, незаконно порушуючи кримінальні провадження. Вони його, це кримінальне провадження, яке незаконно проти мене відкрили, вони його закриють тишком-нишком і навіть не вибачаться. Але знаєте, як в тому анекдоті, ложечки нашлись, а осадок залишився. Нам немає чого ховати. Ми, наша фракція, голосуємо.